Всім привіт! Мене звати Дар'я, і сьогодні я вам розповім, що таке фріланс для художників та з чим його їдять. Все більше і більше моїх знайомих починають переходити на фріланс чи замислюються над тим, щоб перейти на фріланс. І я помітила, що вони задають мені одні й ті самі питання кожен раз. І тепер, замість того, щоб відповідати на них, я зможу надіслати їм це відео. На фон я записала вам speedpaint, щоб було цікавіше дивитися. Поїхали! Так, і з чого ж почати? Ну, спершу зареєструйтеся в усіх ресурсах, які ви тільки знаєте і які ви тільки знайдете. Бо чим більше людей побачить ваш контент, тим більше шансів у вас здобути замовника чи продати Huge чи Adopt. Але про це трохи пізніше. Я зараз пройдуся по тим, які я використовую, які я знаю і знаю, <laughs> як в них працювати. Отже, почнемо з Instagram, бо тут все більш-менш зрозуміло. Виставляєте малюнок, ставите стільки хештегів, скільки тільки зможете, бо, пам'ятайте, алгоритм Instagram – це звір, якого ніхто ніде ніколи не бачив, і ніхто не знає, з чим його їдять, тому майте це на увазі. Потім Twitter, тут все теж більш-менш зрозуміло, виставляєте малюнок, ставите не так вже багато хештегів, але все ж таки поставте. Ще є Behance, але тут ви скоріше попадаєте на якийсь проект чи на якесь замовлення в плані ілюстрації, але теж вважається фрілансом. Там треба робити портфоліо, вказувати всі контакти і знайти замовлення якесь ви зможете по спеціальному фільтру зверху. Там ви можете позначити, чим ви займаєтесь, там дизайном, анімацією, дизайном персонажів, і шукаєте те, що вам може підійти. Там бувають з усіх країн проекти, тож я думаю, ви знайдете, де попрацювати. Але перед тим, як відправляти заявки, не забудьте зробити гарне оформлене портфоліо, або хоча б якесь портфоліо. Це дуже важливо. Оформлювати портфоліо ви зможете прямо на цьому сайті, там для цього є всі потрібні інструменти та інструкція. Тож не переживайте, розберетеся. Наступне – це DeviantArt і Furaffinity. Тут вже я буду казати більш докладніше, бо мені, м'яко кажучи, є що розказати про ці ресурси. Так, DeviantArt не мертвий, він взагалі не мертвий. Ви там зможете досить гарно заробляти, знайти собі і замовників, і продати все на світі. Але перед тим, як брати замовників, робити прайс-ліст чи продавати Huge або Adopt, закиньте хоча б щось, щоб у вас були приклади ваших робіт, і щоб у вас, в принципі, були пости, щоб ваш аккаунт не виглядав порожнім. Це і на Furaffinity теж так працює. Як же просуватися на всіх цих ресурсах? Ну, це питання завжди вічне і немає ніякої панацеї. Тобто у кожної людини все працює досить по-різному. Є більш-менш універсальні варіанти, наприклад, фанарти. Ну, вибираєте фандом, який зараз популярний, робите на нього фанарти, і це досить гарний спосіб набрати аудиторію. Якщо не хочете робити фанарти, ну тут вже складніше, бо підписуватися на вас через арти там ваших персонажів чи щось таке будуть значно рідше, ніж на фанарти, як правило. Це не універсально, але здебільшого так працює. Але якщо у вас оригінальний і приємний такий стиль, то на вас можуть підписуватися через нього. Але якщо ваш стиль настільки ж норміс, як норміс Comic Sans серед шрифтів, то тут вже чи фанарт, чи платите гроші на просування. Ну, наприклад, як в Instagram є реклама. Після того, як ви зареєструвалися на тих ресурсах, яких захотіли, виставили малюнки, що далі? Як почати брати замовлення? Ну, вам потрібен прайс-лист. Що таке прайс-лист і з чим його їдять? Прайс-лист – це інформація, завдяки якої людина зрозуміє, що вона отримає, який малюнок і за яку ціну. Перед тим, як оформлювати свій прайс-лист, обов'язково подивіться, як його оформлюють інші художники, яку інформацію вони вказують, які приклади показують і все таке. Обов'язково вкажіть, що ви малюєте, що ви ні в якому разі малювати не будете, скільки буде ціна за ще одного персонажа на малюнку, за фон, за там якісь обладунки чи складний одяг. Це все дуже важливо для того, щоб замовник розумів і розрахував свої фінанси на цей малюнок. І при оформленні прайс-листа ніколи не сподівайтеся на те, що людина сама собою зрозуміє, що мається на увазі. Ні, робіть настільки чітко і зрозуміло, наскільки ви тільки можете. Як мені зрозуміти, яку ціну мені ставити на комішки? Ну, тут все теж через приклади. Шукайте людину, яка схожа на вас за скілом та стилем, дивіться, які ціни стоять у неї, та обов'язково подивіться, чи беруть у цієї людини комішки взагалі, а потім орієнтовно з цього ставите ціни на свої. Тепер, напевно, найважче. Як продавати ючі та адопти на DeviantArt і Фурфаніті? Почнемо, напевно, з оформлення ючів і адоптів, бо вони універсальні для ФА і DeviantArt. Для ючів намагайтеся зробити максимально теж зрозуміло, додайте будь-яку інформацію, яка може бути важливою, що може бути змінено, що не може бути змінено, який тип персонажів підходить для цієї ючі, тобто люди, фурі, будь-який тип, та обов'язково залиште приклади. Приклади не будь-якої роботи, а приклади рендеру, який буде схожий чи такий самий, як рендер на ючці. Наприклад, рендеру можна залишити посилання чи в описі під ючою, чи зробити маленькою картиночкою збоку з написом Example. Адопт теж має бути більш-менш чітким, зрозумілим. Буде краще, якщо буде декілька видів. Що я маю на увазі під декількома видами, це, наприклад, погляд спереду, погляд збоку, чи якісь там доп. Матеріали типу портретика, чи щось таке. Виставляти свої ючі та адопти можна за фіксованою ціною. Це, наприклад, от ви хочете за цей адопт $50 і пишете fixed price $50. А ще є аукціони. Їх можна оформлювати якось так, ось приклади. Обов'язково треба вказувати початкову ціну, тобто, наприклад, $20, мінімальну ставку. Тобто, якщо хтось поставив першу ставку, то наступний має поставити 25, якщо у вас в мінімальці стоїть $5. І auto-buy, автовикуп, за якою ціною можна викупити цей юч або адопт автоматично. Але auto-buy – це опція. Якщо ви не хочете ставити ціну, за якою його можна буде викупити, то і не ставте. Це теж можна. Як мені зробити так, щоб мій адопт чи юч точно купили? Якщо чесно, то ніяк, на жаль. Вам, звісно, можуть казати, що, наприклад, фурі, далі пропущене слово, це панацея і це завжди викупають. Ні, не завжди. Ніщо не панацея. Якщо ви думаєте, що ви зможете сходу вірватися, просто малювати фурі слово, у вас все зразу з'являться і клієнти, і будуть купляти ючі. Ні, так не буде. Не розраховуйте на це, будь ласка. Так може спрацювати, але не для всіх. Це просто залежить від досить великої кількості факторів. Єдину пораду, яку я можу дати, це робіть так, щоб вам самим подобалося. Тобто, щоб ви подивилися на цей юч чи адопт і сказали: ну, я б купив. Тоді дуже великий відсоток того, що знайдеться така ж людина, яка захоче це купити, і його куплять. І більше шансів, що саме ви знайдете аудиторію, яка буде схожа на вас, яка буде лояльна до вас, якої буде подобатися тематика, на яку ви малюєте, в принципі, ваша тема, ваш стиль, ваше відношення до малювання. Тому все ж таки полягайтесь більш на себе. Також я хочу розповісти про одну фічу в DeviantArt, яка дуже вам допоможе продавати ваші малюнки. Це групи в DeviantArt. У DeviantArt ви можете знайти спілки, де викладаються малюнки за тематикою чи продаються адопти і ючі. Наприклад, візьміть будь-який юч з DeviantArt, відкрийте його та прокрутіть донизу і побачите список груп, в яких він є. Якщо це адопт, то він, звісно, буде в групах для адопта і навпаки. Зараз я покажу вам інструкцію, ви вибираєте групу і зверху у вас буде значок Join, тобто доєднатися. Ви доєднаєтесь. У деяких групах є правила, що ви маєте заповнити, там, списатися з адміном, щось йому показати. Це буває дуже рідко, але буває, обов'язково читайте правила. Правила бувають десь на самому видному місці. Після того, як вас прийняли до цієї групи, ви заходите в альбоми. І у вас, наприклад, адопт. Ви шукаєте альбом, який потрібен саме для вашого адопта. Тобто, якщо у вас адопт з людиною, шукаєте хуманоїд, якщо фурі, чи Antro, шукаєте альбом з написом Furry Antro і викладаєте саме туди. Тобто заходите в альбом, натискаєте кнопку зверху, вибираєте ваш адопт і відправляєте його в цю групу. Це набагато збільшує шанси, що ваш адопт чи юч побачить більше людей. Це вам дуже допоможе. Групи бувають змішаного типу, де можна виставляти і адопти, і ючі. Бувають групи тільки для адоптів і тільки для ючів. Обов'язково читайте правила. Та бувають групи для комішок, де ви зможете виставляти свій прайс-лист. Не бійтеся, якщо у вас не дуже високий рівень англійської, ви з переводчиком все зможете зробити, все зрозумієте, у вас ніяких проблем взагалі не буде. Навіть якщо ви англійський розумієте на дуже початковому рівні. На ФА груп, звісно, немає, але є спосіб, який допоможе вам нагадувати про свої аукціони та комішки. Це ремайндери. Щоб зробити reminder, ви берете свій пост, свою картинку, підписуєте поверх малюнка великими літерами reminder і випускаєте його з, наприклад, Adopt аукціон, і в скобках пишете reminder, і в хештегах теж пишете reminder. Але будьте обережні, reminder можна випускати тільки один на добу за правилами сайту Furaffinity, які діють на даний момент. Тобто, якщо ви дивитеся це відео там через 2-3 роки, обов'язково перечитайте правила. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх в коментарях, я обов'язково відповім. Також під цим відео ви знайдете посилання на Telegram, Instagram, Twitter, Patreon, на все, що ви хочете. Також це мої чудові, <laughs> десь тут вони будуть мої патреони. Якщо ви теж хочете стати один з них, то підписуйтесь на Patreon. Але якщо ви не знаєте, куди діти зайву копійчину, то краще задонатити їх до фонду допомоги та на нашу армію. Вона зараз там потрібніша. Тож, бережіть себе і я сподіваюся, до зустрічі.